Всім добрий раночок. Welcome в новий влог. Сьогодні на сніданок тости з авокадо і кава, і я йду снідати і йду прокидатись. Сьогодні ось така похмура дощова погода і хочеться затишку. Такого домашнього, можливо, навіть осіннього затишку. Тому я зараз буду пити свою каву, прокидатися, намагатись, тому що якась ще трошки сонна. Там крапельки крапають. Буду прокидатись і буду продовжувати починати свій день. Так, ще раз привіт, а то ви мене бачили десь там в вступних кадрах. Я вже закінчила тренування і сподіваюся, що воно мені додасть енергії, тому що погодка сьогодні, як я вам показувала, така сонна, пасмурна, дощова, і тому сподіваюся, що саме отримаю енергії трошки від тренування. Сьогодні у мене тренування на верхню частину тіла, на руки, плечі і прес. І використовую ось таку вагу три з половиною кілограми в кожній гантельці. Виходить, що по один двадцять п'ять в кожному бліну, це два з половиною, і е, кілограм гриф, тобто три з половиною. Я вже сьогодні змонтувала влог, це один з пунктів, які в мене були заплановані на сьогодні, тому я можу е, спокійно знімати далі наступний влог. У мене є місце на телефоні, так волосинка заважає. От, тому я молодець, вже зробила дві важливі справи – тренування і монтаж. І зараз іду трошки вмиюся, приведу себе в порядок і а, буду продовжувати день. Так, я дочитала свою книжку, називається «Наші приховані дари», і мені тепер сумно. Як закінчується улюблений серіал, як закінчується улюблена книжка, ось такі зараз відчуття. Коротше, мені сподобалось. Тут про магію, тут про дружбу, тут про почуття. А, і написано доволі цікаво, тобто постійно відбуваються якісь події, і навіть, типу, ти й не очікуєш тих подій. Тобто, ну, ти собі читаєш, щось там відбувається, і тут хоп, якась, знаєте, така новиночка в сюжеті, і мені сподобалось, є продовження, і третя і четверта книжка, здається, ще не вийшла українською. Коротше, треба їхати до своїх дівчат за продовженням книжки, бо мені прям сподобалось. Сподобалось, і щоб було не так сумно, щоб було чим себе зайняти. Коротше, книжка класна, мені зайшла. Якщо ви любите щось таке про емоції, про стосунки, І в тому числі про магію. Раджу.
Так, а я тим часом привела себе в порядок, зробила макіяжик, правда, волосся мені сьогодні лінь мити, тому треба якось його зробити так, щоб воно <laughs> виглядало нормально. Словом, вдома темно, вдома пасмурно, і знаєте, про що думаю, коли думаю про осінь, про те, що почнеться той період, коли неможливо буде знімати вдома, коли потрібно буде якесь додаткове освітлення, постійно думати, щоб картинка була нормальна. І зараз реально так темно вже вдома, сьогодні прям цілий день дощить, і а, я б з задоволенням вляглася б, вкрилася пледиком і подивилася якийсь серіальчик, проте я не знаю ще що дивитися. Я вже все, всі фільми, які мені подобались, я передивилась їх повторно, а нового поки що нічого ще не знайшла, крім того, що вже подивилася. От, тому так, загалом я хочу сьогодні зняти якийсь рілсик на свою сторінку, але поки що ніяк не можу приступити до зйомок. Хоча в мене все прописано, мені теоретично треба небагато часу на те, щоб це все відзняти, але трошки відтягую цей момент. От.
Хотіла вам показати ось це молочко для тіла, яке мені присилали на зйомку. А, воно доволі класне, воно доволі приємне і мені загалом подобається, як виглядає, як відчувається шкіра після його нанесення, така гладенька, зволожена. Але, по-перше, мені здається, що тут лише сто мілілітрів і ціна його стоїть чотириста дев'яносто сім гривень. Ну, ніби трошки задорого за зовсім молодий маленький бренд, але продукт доволі якісний, тому можу порекомендувати.
Загалом люди мажуться всякими кремчиками, лосьончиками взимку, тому що в них сохне шкіра. Ну, не тільки зимою, але загалом переважна більшість людей скаржиться, що в них взимку сохне шкіра і хочеться більше зволожити. А я ж навпаки, я людина, яка починає мазюкатися всякими засобами влітку, і мені саме влітку хочеться більше доглянути, більше зволожити, більше чимось намазати своє тіло. Взимку я швиденько вилажу з душика, вдягаюсь в тепленький халатик і біжу під ковдрочку. Ось так в мене в зимові, зимова рутина для тіла проходить. От, а влітку мені прям хочеться. Тут такий приємний цитрусовий аромат. Коротше, саме молочко непогане. Загалом цей бренд, він такий дуже маленький, там тільки зареєстрована сторінка і лише там два засоби для догляду за тілом, <laughs> гель для душу і молочко для тіла. Тому, ну, не знаю, наскільки вона буде розвиватися, ця сторінка, але загалом похвально те, що люди щось роблять, розвивають в Україні бізнес, тому а, можете замовляти, якщо що. А, тут скляна баночка, це теж плюс. От, коротше, я вам скажу, що знову відчувається холод вдома, і я зараз хочу, напевно, щось вдягати, чи що, чи просто залізти під пледик.
Холодно вдома. Відчувається прям капець, який осінній вайб.
Коротше, я собі зробила другу каву і зробила два бутерброди, і включаю ноут, і я не хочу нічого знімати.
Я не хочу нічого знімати, ніякого рілса, я просто хочу зараз лягти під пледик і насолодитися цим моментом, вкритись, відчути тепло. Якщо я можу собі це дозволити, то чому б це не зробити? На вулиці ось така погодка, просто валить дощ. Ну, тут не видно, в принципі, тут в мене дерева. Просто валить дощ і <laughs> реально хочеться тепла і затишку. Не хочу нічого робити.
Отак затишно я вмостилась, п'ю свою каву під пледиком, там торшерчик, звуки дощу заспокоюють, ютубчик. Зараз щось, можливо, на ютубі оберу, але треба подивитися якийсь все ж таки серіал. Хочу серіалу, капець, як хочу серіалу. Ой, в теплі, в затишку, краса. Так, я таки знайшла якийсь серіальчик. Сьогодні їсти робить Вадімчик, тому я тут сиджу, дивлюсь серіальчик і класно проводжу час. Тільки почала дивитись, не знаю, якщо сподобається, то поділюсь, розповім. Але я задоволена своїм часопроведенням.
Всім доброго обіду ранку. Сьогодні вже неділя, сьогодні День Незалежності, тому в першу чергу всіх вас вітаю зі святом. Бажаю, щоб у нас якнайшвидше настало мирне небо. Ми останні кілька років, напевно, зрозуміли, що означає побажання мирного неба, і як ніхто цінуємо свою незалежність і розуміємо, як це важливо. Тому ще раз вас зі святом і продовжуємо влог. Вчора в суботу я нічого не знімала, трошки виїжджала з дому, трошки поприбирала. І сьогодні повертаюся до зйомок. Як ви бачите, я вже в такому осінньому домашньому лучку. Вдома холодно, на вулиці прохолодно, на вулиці сіро, дощовито, <laughs> тому я вирішила прокинутися і вдягнутися ось цей, вдягнути ось цей тепленький халат. І скажу вам, що не прогадала, тому що тепленько, затишно і класно. Я вже пофарбувала брови, зробила макіяж, і сьогодні я планую цілий день провести вдома. У нас буде, скоріше за все, цей влог такий домашній, тому що я збираюся чилити, читати, дивитись серіали і проводити час вдома. Коротше, давайте я вам покажу покупочки свої і будемо далі десь там рухатись.
Так, у мене чергове замовлення на мейкапі, але дуже мінімальне, те, що мені хотілося. Коротше, що я перше замовила? Я перше замовила ось цей бронзер кремовий від Paese. Я дуже давно хотіла його спробувати, і мені дуже подобався сухий бронзер, ось цей, який, ви знаєте, в мене був. Якщо дивились мене раніше, то я його дуже хвалила. І вирішила спробувати кремовий. Про нього хороші відгуки. У мене відтінок нуль один. Я його вже трошки протестувала, тому що я не могла дочекатися. І е, ось так він виглядає. Доволі такий е, приємний відтінок. Зараз я покажу решту покупок, точніше покупку, і е, розповім про свої враження.
Коротше, ось такий бронзер. І далі, що я взяла? Я взяла пензлик для бронзера для сухої корекції. Я взяла не такий бюджетний Top Face, український бренд. І ось так він виглядає. А, дуже милий, гарний дизайн. В принципі, він не дуже прям такий набитий, але я думаю, що в принципі, спробую, як він буде наносити. Поки що такий приємний. Це синтетичний ворс. Коротше, я спробую ще, як бачите, його не використовувала, не пробувала. І, в принципі, з покупок все, але враховуючи мою довгу, е, мої довгі покупки на мейкапі, щороку вони ж дарують подарунки, тому в мене з подарунків я собі обрала ось таку е, пов'язку, яку використовувати там при вмиванні. Не знаю, буду використовувати чи ні, але вона є.
Коротше, які мої враження від цього бронзеру? Я його вже спробувала, сьогодні ним нафарбувалась, і я ще не розумію, ніби тушується класно, по відтінку він такий холоднуватий, він не теплий, може класно, типу, корекцію проробляти, хоча нанесла, ніби немає такого, знаєте, сірого підтону. В принципі, по відтінку, я думаю, що буде класний. Я ще не зрозуміла, чи в мене все вийшло, чи в мене там не, не наставлено плям, чи мені достатньо насиченості від нього. Але я, звичайно, буду тестувати. Я дуже давно хотіла якусь кремову корекцію. Звичайно, мені подобався бронзер Chanel, але до нього я ще не, не дійшла, не купувала його, не пробувала. І з приводу цього Paese теж класні відгуки, тому я вирішила його спробувати. Сухі продукти, сухий бронзер Paese мені дуже подобається. Ну, буду працювати з цим. Поки що, знаєте, це таке було перше знайомство, там ще треба подивитися, як його наносити, чим краще наносити. Ну, хоча я наносила пензлем для тональної основи. От, ем, ну, в принципі, поки що ніби норм. Хоча я буду ще дивитись, як мені буду удосконалюватись в кремовій корекції, тому що я реально ніколи не робила кремового бронзеру. З рум'янами я вже справляюсь, а от бронзерів, коректорів в мене не було кремових. От, тому ось така в мене новинка. Це такий, знаєте, трошки хотілочка така. Хотіла я давно його спробувати і от спробувала. Я вчора з'їздила, взяла нову книжку, продовження тієї, що дочитала, яка мені дуже сподобалась, «Дари, що зв'язують нас», і сьогодні планую почати її читати. Тому е- буду сьогодні читати і дивитись серіали.
Так, ну що, я як той ведмідь в барлозі <laughs> засідаю за читанням книжечки. Зробила собі вже другу каву, вкрилася пледиком і буду читати.
Так, добрий ранок. А, сьогодні наступний день, сьогодні понеділок. Я вчора залипла на перегляді серіалу. А, серіал <laughs> називається «Літо, коли я стала вродливою». Серіал про підлітків, але мені прям сильно заходить, мені цікаво таке, там, де стосунки, такий легкий, але ну, там далі вже розвиваються, стають дорослішими. От, тому я вчора подивилася, я попередньо подивилася перший сезон, десь на два рази я його розтягнула, а вчора я подивилася весь другий сезон і початок третього сезону, загалом є тільки три. І сьогодні я ввечері <laughs> планую теж його дивитися. Тому я вчора на цілий день пропала за серіалом. Я собі влаштувала ось такий, знаєте, день, коли нічого не робиш, дивишся серіал і їсиш. Хоча їла я не так багато, бо його треба було зробити. А сильно там, коротше, витрачати час на приготування всяких вкусняшок мені не було бажання, тому в основному я дивилась серіал. Так, зараз ми з вами робимо макіяжик разом. Тестуємо разом з вами ось цей бронзер. Зараз я наношу а, свій консилер. Ось цей Віра. Той, що в мене останній з'явився перед цим, я вже поза камерою я нанесла е, тон Shiseido, який в мене, до речі, по ходу закінчується. А його немає вже в виробництві, і я прям за ним буду дуже сумувати, тому що він дуже класний. Я думаю, ви знаєте, про який говорю, але зараз я <laughs> дороблю макіяжик і покажу. Так, ось так чуть-чуть додаю консилеру. Сьогодні, сьогодні світить сонечко і хочеться жити. Я вже навіть не моталася в теплий халат, хоча доволі ще прохолодно. Ну, я думаю, по всій Україні прохолодно, враховуючи те, що в Карпатах випав сніг двадцять четвертого серпня, то я думаю, що <laughs> всі відчули цей холод. Я вже ніби й готова морально до осені, але вчора, коли ось цей такий сірість, дощ, е- холод, я подумала, що я ще, в принципі, і з літом пожила би. Так, в одно, з одного боку хочеться е- ось такий, типу, осінній затишок, чайочки, але ж воно
Несе за собою інші наслідки ось цього всього, несе за собою холод, несе за собою е, дощі, несе за собою ось ці мокрі дороги. Ну, коротше, ось ці всі штуки, які несе за собою осінь. Так, е, як я хочу його наносити? Тому що я вчора так експромтом попробувала. Я, напевно, його візьму на палець і ось так нанесу, і пензликом я його, напевно, вже буду тушувати. Так, це сюди нам все одно ще треба буде. Його дуже хвалять, цей бронзер, хороші в нього відгуки, але я ще не зрозуміла, чи він недостатньо, чи він е, не з'їдає тон, ну ніби не з'їдає. І мені здається, що він трошечки потім е, ну, з'їдається, тавтологія, але з'їдається і, типу, трошки стає менш помітним. Я його, правда, вчора не припудрювала, мені здається, що можна було би припудрити це все діло. Ніби тушується норм, але, але, ну, ніби й плям не прям робить. Так, я тут трошки виключилась, поки дотушовувала бронзер, щоб вам не було прям нудно <laughs> дивитися. Ну, ніби, знаєте, норм, ніби непогано, ніби гарно природньо виглядає. І зараз ще рум'яшок додаємо. І такий виходить макіяжик в стилі Clean Girl. Я оце дивлюсь на себе в дзеркало з моїм макіяжем, і в мене ось ця фраза прям виринає з мого, з моєї підсвідомості. Мені здається, що саме так має виглядати макіяж Clean Girl. Сяюча шкіра, трошки ось такого рум'янцю, і загалом для такого макіяжу, мені здається, саме доречно використовувати кремові текстури, що я і роблю. Трошки я це все зафіналила пудрочкою, щоб воно нікуди не дівалося. І я ще хочу додати хайлайтер, бо який макіяж Clean Girl без хайлайтера. Е, поки що я <laughs> люблю додавати ось це, я вже показувала з, з такої потріпаної життям палітри Makeup Revolution, ось цей рожевенький залишки його. І ось так. Ось така сяюча, класна шкіра виходить. Ось так мій свіжесенький макіяжик виходить. Вії я фарбувати не буду. Все, я готова. Словом, ось така моя варіація на тему макіяж в стилі Clean Girl. Мені здається, що саме так воно і виглядає. Е, трошки рум'ян, трошки хайлайтеру, трошки бронзеру і ось така натурель вигляд.
Словом, ось цей мій тон від Shiseido, який я безмежно люблю. Скоріше за все, він вже закінчився. Можливо, десь там на один раз мені ще вдається, вдасться з нього щось вичавити, але загалом ем, <laughs> він вже все. А, його вже зняли з виробництва, його немає, але він дуже класний, мені дуже подобається, шкіра сяюча, класно виглядає натурально. Єдине, що я його використовувала переважно влітку, тому що в мене відтінок три ен і він трошки затемний, якщо його використовувати зимою, але якщо там під якийсь гольф чи якось там гарно <laughs> розподілити на шию, то теж може бути. Словом, його я любила. <laughs> Шкода, що він уже закінчився. І так, я приготувала вечерю. На вечерю сьогодні пюрешка, курочка тушкована і салатик. Курочки мені прям хочеться дуже мало, тому у мене маленький шматочок. І я продовжую дивитись серіал. Ми з Вадимом знову розділились, він зверху щось там своє <laughs> дивиться, а я тут продовжую а, дивитись серіал. Захопив мене. А, там остання серія виходить двадцять сьомого серпня. А я сьогодні ці дві останні додивлюсь. Мені до двадцять сьомого серпня треба буде чекати, поки вийде остання серія. Словом, буду вечеряти і їсти. Так, у нас з вами включення з наступного дня, включення з другого дублю, бо я вам тут сижу, виливаю душу, а воно, виявляється, не записує. Ну і таке буває. Коротше, я трошки пропала з зйомок влогу, знімаю якось так раз через раз. По-перше, тому що я е, прям повністю залипла на серіал, я засинаю з думками про героїв, прокидаюсь з думками про героїв і думаю, е, чим закінчиться, чекаю останню серію, е, теоретично останнього сезону. Ну, от мені сподобалось. По-друге, я зловила таку, знаєте, грустіночку і попала в цей полон Інстаграм, в того, в те, що в усіх все класно, бляха, в усіх все виходить, а в мене ніхіра не виходить. І я таку нормальну депресію зловила. Як з цього вийти, не знаю, бо, бо не знаю. Мені здається, що я вже купу всього всім розповіла про себе, з всіма зв'язалась, а результату <laughs> того, що я хочу, немає. Я розумію, що бувають паузи, буває тиша, і, ну, типу, пауза – це ще не вирок, і теоретично... Так я дивлюсь, що я нормально стала. Напевно, нормально. І теоретично, ну, типу, все не так печально, як мені те здається. От, так що я сумую, я в полоні ось цієї бляхи інстаграмної картинки. Я розумію, що в мене все має бляха вийти, <laughs> але коли я не знаю. Далі Я то, знаєте, думаю, що класно мати більше охоплень, хочеться, щоб мене дивилось більше людей, але я розумію, що я така щаслива, що в мене є ви, і що стільки людей ходить. І я тут прям, вони на мене дивляться. І мені так приємно те, що в мене є така класна аудиторія, що в мене є люди, які мене постійно підтримують, що є люди, які пишуть мені коментарі. І дехто просто дивиться і не пише коментарі, ви теж класні. <laughs> Але е, так приємно відчувати те, що ти комусь потрібна, ну, крім своїх рідних. Так приємно відчувати, що я когось надихаю, що хтось, можливо, починає якісь зміни в своєму житті, дивлячись на мене. Е, Це класно. Це класно і це дуже цінно, що є моя аудиторія, що є мої люди, які мене підтримують. От такі справи. До речі, з приводу вчорашнього бронзеру я подивилася кадри, де я з вами фарбувалась вживу. Воно виглядало не так яскраво і на камері, мені здається, навіть трошки плямисто вийшло, але вживу було краще, ніж на камері. Секундочку вас поправила, бо мені здалося, що там щось пікнуло, і я думаю, що я знову буду розповідати і не буду записуватись. На камері, ем, типу, якось воно яскравіше, і навіть плями були, і я сьогодні знову нафарбована, мені здається, що от зараз дивлюсь на себе, ну, класно, ніжненько так. Правда, я ще закріпила сухою корекцією сьогодні, але я сьогодні менше наносила, менше, знаєте, оце е, квецило його на себе. Словом, я ще тестую всякі варіанти нанесення, як його краще наносити, тому що це трошки новий продукт для мене. Незважаючи на те, що я захоплююсь косметикою і декоративкою, але деякі продукти, от бачите, пробую вперше. Ось, так що я зараз приїхала в супермаркет, бо вже давно не була на закупці. Не скажу, що прям максимальна закупка буде, але дещо треба купити, якісь такі речі, які закінчуються. Все, поки виключаюсь.
Так, по-перше, я сьогодні купила неймовірно смачну диню, зараз я її буду їсти. Я люблю ось ці з ось такою шкіркою, вони зазвичай солодкі і, ну, мені здається, що мені не траплялись вони не смачні, хоча, можливо, винятки бувають. А, от, динька, і оскільки чекаю серію, останню серію серіалу, то продовжую читати, так би мовити, відволікатись від реального життя. Ось, поки що прочитала лише сто сторінок, але подобається. Все, я на цьому буду завершувати влог. Дуже дякую вам всім за перегляди. Люблю, цілую. Чекаю ваші відгуки. До зустрічі в нових влогах. Па-па!